Доброго дня. Подивимося з вами його рішення. Що він вирішив? Загадуйте собі, будь ласка, людину, яку вас цікаве вас, що він там вирішив і що він вирішить по якомусь питанню, так? Або ви можете подивитись просто на свою другу половинку, на свого чоловіка, хлопця. Так, що він вирішив? Дивимося з вами. Що він вирішив? Так, так, так. Що він вирішив? Тройка кубків. Ну, якийсь праздник, радость. Так, король сам він випав, бачите? Що він вирішив? Ну, в основному це така людина сімейна, ось король кубків, ой, кубків, пентаклів. І туз пентаклів. Значить, що він вирішив? Він вирішив те, що він не хоче потеряти свій шанс. Туз пентаклі — це шанс. Шанс може бути во всьому, може бути в роботі, може бути в переїзді, може бути в отношениях. Туз пентаклі — це великі гроші, по-перше. От. І раніше, коли гадали по старинке, тарологи, коли гадали, коли випадає туз пентаклей, вони прекращали своє трактування, тому що туз пентаклей — це удача, успіх во всьому. Значить, він вирішив насчет, допустим, відносин, що ви його шанс, і він свій шанс упускати не буде. Ви для нього людина, з якою йому хорошо, радосно, він з вами щасливий. І мужчина такий, що завжди може заробити кошти, такий сімейний, все в дом, і завжди для сім'ї, для дітей. Такий мужчина. Вот. Тепер можу вам сказати, що, можливо, випадає у нього такий шанс, що нові можливості, нова робота, нові починання, навіть якщо може бути зв'язано з переїздом, ну, як їздить, то, знаєте, на роботу 15 там, чи 10, дома 10 на виїзді. Він рішив, що він іде на цю нову роботу, на ці нові можливості, тому що він хоче для сім'ї і для себе заробити більше коштів. І він хоче, щоб ви, дівчоночки, щоб ви були рада, щаслива, і ваші діти, як то кажуть, він старається для сім'ї. Значить, він вирішив, що для нього головне — це ви, це сім'я, це діти, і він буде всячески старатись заробити ще більше коштів. Головне, щоб ви його підтримували. Отак от. Всіх благ вам, до нових зустрічей. Кохайтеся, і все буде добре. Пока-пока.